Книга Псалмів, псалом тридцять восьмий. На закінчення. Ідітунові. Пісня Давида. Я сказав, пильнуватиму мої дороги, щоб не грішити своїм язиком. Я поставив охорону моїм устам, коли грішний став переді мною. Я втратив голос і став сумирний, не говорив навіть про добро, та мій біль відновився. Жаром зайнялося в мені моє серце, і в моїх роздумах палахкотітиме вогонь. Я став промовляти своїм язиком. Господи, об'яви мені мій кінець і міру моїх днів, яка вона, щоб я знав, чого мені бракує. І Ти показав мої дні, ось вони, декілька п'ядей. Моє існування – це ніщо перед Тобою. Усе лише марнота. Кожна людина, що живе, отак, наче привид, проминає людина, даремно клопочеться вона, збирає скарби, та не знає, для кого їх збирає. А тепер хто надія моя? Хіба не Господь? Моє існування в Тобі. Звільни мене від усіх моїх беззаконь. Докором для безумного Ти зробив мене. Я онімів і не міг відкрити моїх уст, бо Ти той, хто мене створив. Відверни від мене свої кари. Я зовсім ослаб від сили Твоєї руки. Докорами за беззаконня Ти покарав людину і забрав її душу, як павутину. Тож даремно непокоїться кожна людина. Господи, вислухай мою молитву і почуй моє благання. Відгукнися на мої сльози, бо я в Тебе, як мандрівник і чужинець, як і всі мої батьки. Дай полегшу мені, щоб я спочив перед тим, як відійду, і мене вже не стане.